Якщо ти зайшов чи зайшла на мій канал і він тобі сподобався, то підпишись на нього. Якщо не сподобався, то не заходи на мій канал. Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує божевілля. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Судова влада. Верховенство права. Отож розглянемо, що собою становить судова влада в державі вільних об'єднаних первинних громад. Пункт перший шостого розділу Скрижалю констатує: судова влада в державі вільних об'єднаних первинних громад складається з суддів, судових посадових осіб по приведенню рішення суду до виконання, судовиконавців, криміналіста-пошуковця, судових посадових осіб за виконанням вироку суду, наглядачів за засудженими та судових захисників обвинуваченого, адвокатів. Як бачимо, що в системі судової влади відсутні прокурори і судові пристави, які існували у існуючій традиційній судовій владі. Ви можете задати питання, а хто буде здійснювати роль державного обвинувачення у такій судовій владі і хто буде забезпечувати порядок у суді? Відповідь тут проста. Обвинувачувати підозрюваного у скоєнні злочину немає жодної потреби так, як криміналіст-пошуковець має надати суду всю доказову базу про скоєння злочину, без якої судове засідання є безглуздим і не може відбуватися. На основі зібраної доказової бази суддя не визначає винуватість чи невинуватість порушника закону, адже його винуватість доводять зібрані докази криміналістом-пошуковцем, а визначає покарання порушнику закону і величину, розмір відшкодування потерпілій стороні та первинній громаді порушником закону. А порядок на судовому засіданні забезпечує охоронна служба первинної громади. Тож для чого тоді необхідний захист порушника закону? Тільки з одною метою, щоб забезпечити непредвзятість криміналіста-пошуковця і підтвердження, що всі зібрані докази порушника закону є зібрані законно, а не сфальшовані і зібрані в достатній кількості для винесення справедливого вироку суддею порушнику закону. Але найголовніша роль адвоката – це виступати від імені відповідача при розгляді в суді майнових та інших некримінальних справ, а також як арбітри при розгляді спірних питань між сторонами з метою недоведення цих справ до суду способом укладання мирових угод. Тому в державі вільних об'єднаних первинних громад все, що стосується права, судових і арбітражних розглядів, не є приватною справою і приватна діяльність цих питань не практикується. Приватна адвокатура в державі відсутня.
А ось що стосується суддів, це питання є особливим і воно абсолютно не було схоже на ту суддівську систему, що існувала в країні до цього. Пункт третій розділу шостого скрижалю проголошує: судді – це знавці законів первинної громади, законів вищих громадських об'єднань та міжнародного світового законодавства. Судді, що досягли пенсійного віку, отримують ранг судді-радника. Це зрозуміло, адже це твердження схоже на те, що, що є у планетарній судовій практиці, а ось потім все зовсім по-іншому. В державі, що живе по скрижалю, судді діляться на три рівні. Перший рівень найнижчий, а найвищий третій рівень. Та краще звернемося до скрижалю розділу шостого, з п'ятого пункту по десятий. Суддя першого рівня – це знавець законів первинної територіальної земельної громад. Суддя другого рівня – знавець законів первинної, територіальної, земельної, регіональної громад та законів держави. Суддя третього рівня – знавець законів первинної, територіальної, земельної, регіональної, законів держави та міжнародного світового законодавства. Суддя першого рівня має мати вищу юридичну освіту. Суддя другого рівня має мати вищу юридичну та вищу базову економічну освіти. Суддя третього рівня має мати вищу юридичну, вищу базову економічну та вищу базову технічну освіти. До п'ятого, шостого, сьомого і восьмого пунктів, надіюсь, питань немає. А ось щодо дев'ятого і десятого пунктів, у вас, любі читачі-слухачі, може виникнути цілий ряд питань. І не дивно, якщо знайти людину з двома вищими освітами юридично-економічною ще можна, то знайти людину з трьома вищими освітами юридично-економічною і технічною буде вельми непросто. І дійсно, так було на перших початках, перші п'ять-десять років, як наша країна стала жити по скрижалю. А потім все налагодилося, коли ще йшла війна і територіальні громади структуризувалися на первинні громади, а первинні громади, прийнявши скрижаль за основний закон, стали формувати виконавчу і судову влади за скрижалем. Питання обрання суддів третього рівня було ще не актуальним. Тільки після закінчення війни, коли існуюча тодішня, як вони себе вважали, легітимна влада захотіла провести вибори в парламент і вибори президента, народ, що вже створив нову владу за скрижалем, заявив старій владі, що для них потяг вже поїхав і вони залишилися поза ним. Адже вони не звертали уваги на те, що робилося на рівні територіальних і навіть земельних громад. Влада думала, що народ просто грається, а в дійсності це вони гралися, створюючи видимість бурхливої роботи. А народ просто знайшов інший вихід, який, звісно, був не до вподоби тим, хто звик не до роботи, а до її імітації. А новий устрій вимагав від кожної посадової особи роботи, а не її імітації. Та повернемося до судової влади.
Отож, як закінчилася війна, то вже треба було формувати судову владу регіональної громади, де вже була нагальна необхідність мати суддів третього рівня. Ось тоді і пішли по аналогії з пунктом сьомим першого підрозділу п'ятого розділу, як це записано при виборах посадових осіб виконавчої влади. Всі посадові особи мають мати закінчену вищу освіту, в окремих випадках спеціальну освіту і обов'язково з моменту обрання посадовцем навчатися з метою здобуття вищої освіти. Тобто обрали суддею особу, що мала вже дві вищі освіти – юридичну, економічну або технічну. А після обрання цієї особи суддею вона була зобов'язана здобувати третю вищу освіту – технічну або економічну. Не будемо більше зупинятися на інших питаннях шостого розділу, а перейдемо до розгляду сьомого розділу. Верховенство права в первинній громаді, її вищих об'єднаннях держави. А хто бажає більш детально ознайомитися з розділом шостим «Судова влада первинної громади, її вищих об'єднань держави», посилу тут та під цим відео. Отож, перейдемо до розгляду сьомого розділу «Верховенство права в первинній громаді і вищих об'єднаннях держави». До тих питань, що стояли перед первинною громадою і вищим об'єднанням територіальною земельною громадами під час війни, яка продовжувалася. Як наголошує пункт перший сьомого розділу Скрижалю, первинній громаді держави визнається і діє принцип верховенства права. Згідно пункту другого сьомого розділу Скрижалю, роль суду полягає у визначенні, порушено закон чи ні, порушено права і свободи людини чи ні, визначенні розміру шкоди, завданої в результаті порушення закону первинної громаді або окремій людині, визначення рівня вини порушника закону та розміру відшкодування. Найбільшим покаранням первинній громаді є позбавлення громадянства і довічне вигнання за межі первинної громади і держави в цілому. Але суд в цьому питанні не наділений правом останньої інстанції. Пункт третій розділу сьомого Скрижалю каже, якщо судом доведено, що скоєно злочин, за який належить покарання, позбавлення громадянства і вигнання за межі первинної громади держави, це рішення суду має бути затверджено віче первинної громади у формі закону. Якщо закон, який приймає, змінює і скасовує первинна громада, є змінною константою, то, як наголошує пункт сьомий сьомого розділу Скрижалю, норми Скрижалю організації життя первинної громади є нормами прямої дії. І вони є незмінними, допоки існує первинна громада і держава, створена вільними первинними громадами.
Закони первинній громаді згідно пункту дев'ятого розділу сьомого скрижалю приймаються на основі скрижалю організації життя первинної громади і не мають його заперечувати або вносити в нього зміни. А пункт десятий цього ж розділу скрижалю забороняє будь-кому тлумачити скрижаль. Жодна посадова особа, жодна виконавча служба не має права на тлумачення скрижалю, організації життя первинної громади та інших законів громади. Проте тлумачити закони, що приймає первинна громада, може сама первинна громада на віче. Пункт одинадцятий розділу сьомого скрижалю каже: тлумачення законів первинної громади оформляються законом і приймаються на віче. Особливим є в первинній громаді відношення до захисту прав і свобод іноземних громадян. Пункт дванадцятий сьомого розділу скрижалю каже: захист прав і свобод громадянина іноземної держави здійснюється у відповідності до того, як в державі, громадянином якої він є, захищаються права і свободи громадян первинних громад, що утворюють державу. Тобто, якщо в якійсь із держав планети переслідуються або не захищаються громадяни нашої держави, то громадянам цієї держави годі очікувати на толерантне ставлення до них на території нашої держави. Як правило, громадянам такої держави просто забороняється в'їзд в нашу державу. Адже держава – це результат прагнень більшості громадян. Але якщо громадяни такої держави попросять нашій державі політичного захисту, то за рішенням віче будь-якої первинної громади нашої держави такий захист їм може бути наданий або аргументовано відмовлено в наданні такого захисту з обов'язковим вказанням причини відмови. Тож застосування пунктів дванадцятого і тринадцятого сьомого розділу скрижалю буде здійснюватися тільки після закінчення Великої війни з Східною Федерацією. А хто бажає більш детально ознайомитися з розділом сьомим Верховенства права в первинній громаді і її вищих об'єднаннях держави, посил тут та під цим відео. Наступна наша розповідь буде стосуватися розділу восьмого скрижалю «Покарання за порушення законів первинної громади». Не перепощуй моє відео на Twitter, Facebook і Telegram канал. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.